Міст на Пасічну подорожчав наполовину.
Плануємо добудувати міст на Пасічну цьогоріч.
Вартість проєкту моста на Пасічну завищена.
Бермудський трикутник ви створюєте.
Грошей на продовження будівництва планують завершити у дві тисячі
Мер Франківська назвав причини за чи завершать у
Буде
двадцять
має запрацювати у дві тисячі двадцять п'ятому.
просити гроші на міст у китайців.
Дев'ять років будівництва, шість тендерів, п'ятсот витрачених мільйонів та обіцянки завершити будівництво у дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, а тепер і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дев'ять років тому у Івано-Франківську заклали камінь під будівництво моста на Пасічну. Ми відтворили хронологію спорудження переправи, заяв і обіцянок міського голови Руслана Марцінківа та начальника управління капітального будівництва Романа Галіпчака. Поспілкувалися із експертами із транспортного планування про те, як будують мости в інших містах України та світі, а також дізнавалися у міського голови, чому зростала ціна та коли таки завершать будівництво моста. шостого травня дві тисячі шістнадцятого року Івано-Франківську заклали камінь під будівництво моста на Пасічну.
Я вірю в те, що за цю каденцію ми цей міст побудуємо.
У вересні дві тисячі шістнадцятого року франківці визначилися із назвою, назвали Галицьким. Тендер на будівництво моста у дві тисячі сімнадцятому році виграло підприємство «Мостобудівельний загін номер сто дванадцять». Очікувана ціна – сто двадцять мільйонів гривень.
Я в захваті, якщо настільки можна зекономити. Бачите, за які низькі ціни можна зробити.
У дві тисячі сімнадцятому році на місце будівництва заїхала техніка.
Техніка приїхала, можна розпочинати роботи. Переконаний, робота піде швидко.
У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року міст був готовий на сорок п'ять відсотків. Тоді Роман Галіпчак сказав, що його вартість зросла до ста сімдесяти восьми мільйонів гривень. Управління уклало додаткову угоду на п'ятдесят вісім мільйонів гривень із підприємством.
Ми зробили коректуру проєкту, поміняли забивні палі на буронабивні на деяких опорах. Через особливість ґрунтів не могли посадити палі на проєктну відмітку. Також, зважаючи на сейсмічну зону, перейшли з залізобетонної монолітної плити на суцільну металеву ортотропну плиту.
сто сімдесят вісім мільйонів гривень – це вартість конструкції моста. Розв'язку на вулиці Надрічній та дорогу на вулиці Хіміків будують за інші гроші. Попередньо, зі слів Романа Галіпчака, розв'язка мала би вартувати приблизно триста тридцять мільйонів гривень.
То ми плануємо, що в дві тисячі двадцятому році люди поїдуть і будуть користуватися цим мостом.
Через брак грошей улітку дві тисячі дев'ятнадцятого року будівництво призупинили. третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час візиту президента Володимира Зеленського на Франківщину Руслан Марцінків попросив його виділити із держбюджету сто п'ятдесят мільйонів гривень на добудову моста. Тоді міський голова сказав, що загалом будівництво обійдеться у чотириста двадцять шість мільйонів гривень.
Десь сто п'ятдесят мільйонів, якщо би було з державного бюджету, плюс ми би концентрували зусилля своєї громади, і ми би цей міст до кінця наступного року здали.
А вже дванадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Роман Галіпчак сказав, що сам міст вартуватиме двісті двадцять мільйонів гривень. Розв'язка – триста тридцять мільйонів. Вартість під'їзної дороги з Хіміків невідома, а це п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. У вересні того ж року народна депутатка Оксана Савчук попросила в уряду сто п'ятдесят мільйонів гривень для добудови моста.
У її зверненні йдеться, що вартість будівництва п'ятсот дев'яносто чотири мільйони. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року у інтерв'ю газеті «Галичина» Руслан Марцінків так пояснював здорожчання моста.
Вартість металу від початку будівництва моста зросла майже вчетверо. Також зросла мінімальна зарплата, до якої прив'язана оплата праці будівельників.
У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року у Івано-Франківськ приїхали польські інженери, які спорудили понад двісті мостів. Вони оглянули переправу та ознайомилися із документацією. І дійшли до висновку, що вартість проєкту моста на Пасічну завищена та не відповідає безпеці руху.
Перше правило, коли розробляється нова ідея проєкту, наскільки вона буде зрозуміла не місцевим водіям.
Do, do realizacji w tym kształcie. Dlatego, żeby nie przyniósł niepożądanych efektów, jeżeli chodzi właśnie o bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Цей проєкт навіть на кресленні важко зрозуміти. Це буде призводити до гальмування небезпечних маневрів, а тому неминучих аварій.
Także w tym, w tym kształcie na pewno byłby problem. Droga, czyli rozstawy podpór.
Можна було обрати набагато дешевше і простіше рішення.
У червні дві тисячі двадцятого року будівництво відновили. Затримку у процесі Руслан Марцінків пояснив недофінансуванням освіти, охорони здоров'я та інших галузей.
Ніхто не зрозуміє, коли ми не будемо виплачувати заробітну плату, будувати міст. Так? Наступного року, якщо все буде гаразд, ми будемо максимально концентрувати кошти на те, щоб збудувати міст і ввести його в експлуатацію.
У дві тисячі двадцятому році почали будівництво розв'язки моста. Попередньо вартість коливалася від триста тридцяти до триста п'ятдесяти мільйонів гривень. Як розповідав у дві тисячі двадцять першому році міський голова Марцінків, тендер на будівництво проведення розв'язки проводили чотири рази. Зрештою, восени дві тисячі двадцять першого року компанія «Адамант» розпочала основні роботи з будівництва розв'язки. Підприємство під час торгів запропонувало найнижчу ціну – двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень. Тоді з'явився ще один дедлайн – кінець дві тисячі двадцять другого року.
Якщо буде динамічне фінансування, реально цей міст здати до кінця наступного року.
У вересні дві тисячі двадцять першого року Руслан Марцінків заявив, що міст внесли до програми «Велике будівництво» і додав, що місто очікує на сто мільйонів гривень із держбюджету на будівництво розв'язки моста.
В мене є політична воля його завершити. Ті гроші, які ми отримали минулого року, сто мільйонів гривень, зараз використовуємо, щоб зробити розв'язку. Будівництво моста і розв'язки – це, на жаль, не двір зробити. Але є порозуміння зараз з президентом, що Франківську потрібен цей міст. Думаю, якщо була б вся сума, то до кінця цього або наступного року мали б зробити.
Так, Руслан Марцінків сказав за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. А далі повномасштабна війна і зупинка будівництва. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Івано-Франківську відновили спорудження моста на Пасічну. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків у відеозверненні, яке він записав з вулиці Надрічної, де тривали роботи. А поки будівельні роботи не проводили, міст охороняли. І на охорону недобудованого моста у дві тисячі двадцять другому році місто витратило сімсот п'ятдесят три тисячі гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році у бюджеті Івано-Франківської громади на будівництво моста на Пасічну заклали двісті сорок мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять п'ятому вже чотириста. То яка вартість моста на Пасічну і коли планують завершити будівництво?
Начальник міського управління капітального будівництва Роман Галіпчак у відповіді на інформаційний запит Суспільного відповів, що станом на друге червня на всі три етапи будівництва моста витратили п'ятсот тридцять шість мільйонів гривень. А прогнозована вартість переправи – понад вісімсот шістдесят вісім мільйонів гривень. Про причину зростання вартості моста та чому терміни будівництва змінюються, ми запитали у міського голови Руслана Марцінківа.
З того часу, коли ми почали будувати, найбільше зросло вартість металу. На жаль, метал, який плавився в Азовсталі, він, ну, не плавиться. І, наприклад, наш метал уже закінчення моста плавився в Словакії, а різався на Миколаївському корабельному заводу. Тому логістика, інші речі, це впливає на, на, на ціну і на будівництво. Трошки довго, але ну, знаємо по всіх містах, що мости будуються не швидко. Нові мости. Мова йде не про реконструкцію, а це новий міст, він збудований з нуля.
Зараз роботи виконані на шістдесят п'ять відсотків. Так ідеться у відповіді на наш інформаційний запит.
І вже маємо повністю металеву частину зроблену. Зараз приступаємо до таких упоряджувальних робіт, тобто мова йде про компанія П Б С нам робить дорогу, дорожні роботи, також упоряджені перила, тротуари і інші речі. Ми плануємо жовтень-листопад по таких оптимістичний такий наш варіант, що ми відкриємо міст.
Щоб зрозуміти, що не так з цим мостом, я вам пропоную подивитися на ось цю вулицю, це вулиця Хіміків. Уявіть собі цей потік транзитного транспорту, який тут їде між житловими кварталами, а далі там зупиняється на підйомі на Хіміків перед Галицькою, а там підйом дуже сильним ухилом, і це все стоїть, димить.
Спеціаліст із транспортного планування Юрій Лозовенко пояснює, що головний недолік нового моста на Пасічну полягає в тому, що він розташований у житловому районі, де крім багатоповерхівок є ліцей та садочок. Тож коли по цьому мосту розпочнеться рух, можуть виникнути проблеми.
Це як конфлікт житлової зони і транзитного руху, це конфлікт транзиту і доступу, конфлікт, е, власне, щільної міської забудови і зовнішнього трафіку, зовнішнього потоку машин. Да? Оце, власне, основний конфлікт в плані безпеки. Уявіть собі, тут школа, садочок, там басейн, тут купа людей, і вони всі будуть ходити поперек цієї вулиці. Причому, скоріш за все, тут буде багато переходів пішохідних. І кожний перехід – це конфлікт потенційний. Уявляєте собі, почнуть ставити лежачі поліцейські, і оці фури, які їдуть з Надрічної, з Івасюка, великим потоком, будуть на кожному цьому острівці підстрибувати, виламувати асфальт. Уявляєте собі цю всю картину? От, власне, в цьому питання до безпеки, до, до, до логіки цього проєктування.
Почати будувати транспортний об'єкт і не закінчити його – це катастрофа. Так каже спеціаліст із транспортного планування Дмитро Безпалов. Все через те, що такий недобудований об'єкт не приносить жодної користі містянам, тільки збитки.
Якщо проводити паралелі з бізнесом, ми закупили якесь обладнання для свого заводу, щоб, щоб він ефективніше працював, але не купили для нього, наприклад, там систему управління. Тобто у нас стоїть станок, от, який здатен е, оптимізувати нашу роботу, але ми не можемо його включити. І у нас не вистачило грошей на, наприклад, на цей е, Якийсь елемент управління цим станком. Це величезні збитки. На заводі менеджера, що таке придумав і до цього був причетний, я думаю, не тільки би звільнили. От я думаю, що там же ще була б як мінімум стаття за службову недбалість. Але от в управлінні містами все дещо працює по-іншому.
Керівник громадської організації Vision Zero Віктор Загреба проаналізував тридцять мостів в Україні, Польщі та Німеччині, які будували за останні п'ять років. А також поспілкувався із інженерами транспортного планування із цих країн. Він каже, те, що спорудження локального моста триває протягом дев'яти років, це ознака неуспішного проєкту. Віктор Загреба розповідає, що зазвичай вистачає чотирьох-п'яти років, аби збудувати великий міст стратегічного значення. До прикладу, Миколаївський ланцюговий міст у Києві у середині дев'ятнадцятого століття будували п'ять років, а Золоту браму у Сан-Франциско, яка розташована у сейсмічній зоні, попри несприятливі кліматичні умови, звели за чотири роки.
Тому, коли наш франківський міст, який насправді простий, короткий, локального значення, недержавного значення, коли він будується більше ніж два роки, це вже свідчення того, що це абсолютно, абсолютно failure англійської мови, абсолютно невдача з точки зору е, проектного менеджменту, в першу чергу.
Віктор Загреба пояснює, що, до прикладу, в Польщі, Німеччині чи Нідерландах будують мости двох типів. Перший – це типові балкові мости, схожі на старий міст на Пасічну. Другий тип – це мости індивідуального проєктування, наприклад, вантові чи аркові, які стануть окрасою міста, із широкими велодоріжками, тротуарами, а іноді з елементами затінення, щоб людям було комфортно під час спеки.
У нас же ж ми бачимо ні перше, ні друге, знаєте, ні типовий е, залізобетонний міст, зрозумілий і недорогий, ані якийсь архітектурно привабливий сучасний міст. У нас третій варіант, міст надзвичайно дорогий, надзвичайно важкий, надзвичайно дорогий в майбутній експлуатації, тому що ці металеві конструкції, це, які обрані, вони вимагають регулярної антикорозійної обробки з дорогими, дуже дорогими матеріалами.
За дев'ять років, відколи у Івано-Франківську заклали перший камінь під будівництво моста на Пасічну, терміни здачі переправи в експлуатацію постійно змінювалися. Зараз є новий дедлайн, як йдеться у відповіді на наш інформаційний запит. Всі будівельні роботи планують завершити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.